Метод найбільшої подібності для визначення точкових оцінок було запропоновано Фішером. Він має ряд переваг. Оцінки найбільшої подібності, взагалі кажучи, обґрунтовані, але вони можуть бути зсунутими, розподілені асимптотично нормально, а при великих значеннях n приблизно нормальні, і мають найменшу дисперсію в порівнянні з іншими асимптотично нормальними оцінками. Якщо для оцінюваного параметра θ існує ефективна оцінка, то рівняння правдоподібності буде мати єдине рішення. І цей метод найповніше використовує дані вибірки про оцінюваний параметр, тому він особливо корисний у разі малих вибірок. Недолік методу полягає в тому, що він часто вимагає досить складних обчислень. Розглянемо метод найбільшої подібності для дискретної випадкової величини. Нехай x – дискретна випадкова величина, яка в результаті n випробувань набувала значень x1, x2, xn. Припустимо, що вигляд закону розподілу випадкової величини задано, але невідомо його параметр θ. Потрібно знайти точкову оцінку цього параметру. Позначимо через px і θ імовірність того, що в результаті випробування випадкова величина x прийме значення x і t. Функцією правдоподібності для дискретної випадкової величини x називають функцію аргументу θ, де x1, xn – варіанти вибірки. Функція правдоподібності формується як добуток імовірностей кожного із значень варіант вибірки. Оцінку θ називають оцінкою найбільшої правдоподібності. Зверніть увагу, функція правдоподібності – це функція від аргументу θ, а оцінка найбільшої правдоподібності – це функція від незалежних аргументів x1, xn. Ще одне зауваження стосується того, що оцінка найбільшої правдоподібності не завжди співпадає з оцінкою, знайденою методом моментів. Оскільки функція правдоподібності та її логарифм досягають максимуму при одному й тому ж значенні θ, то замість пошуку максимуму функції L шукають, що набагато зручніше, максимум функції логарифм L. Отже, логарифмічна функція правдоподібності випадкової величини – це і є функція логарифм L. Точку максимуму функції правдоподібності будемо шукати наступним чином. Спочатку переходимо від L до логарифм L, далі знаходимо першу похідну за шуканим параметром θ та прирівнюємо її до нуля, щоб знайти критичну точку. Це буде корінь отриманого рівняння. Це рівняння ще називають рівнянням правдоподібності. Далі знайдена критична точка підставляється у другу похідну, для того, щоб проконтролювати, що знайдене значення саме точка максимуму. Це буде так, якщо друга похідна в цій критичній точці буде від'ємною.
Приклад. Потрібно знайти методом найбільшої правдоподібності оцінку параметра лямбда розподілу Пуассона. Побудуємо функцію правдоподібності, врахувавши, що тета дорівнює лямбда в розподілі Пуассона. Далі знаходимо логарифмічну функцію. Обраховуємо першу похідну та прирівнюємо її до нуля. Звідси знаходимо критичну точку. І далі перевіряємо, що ця точка є максимумом функції. Отже, знайдена оцінка правдоподібності параметра лямбда для розподілу Пуассона – це х середнє. Тепер подивимося, як працює метод найбільшої подібності для неперервної випадкової величини. Отже, нехай х неперервна випадкова величина, яка в результаті n випробувань набувала значень x1, xn. Вигляд функції щільності розподілу задано, але невідомо параметр θ, яким визначається ця функція. Потрібно знайти його точкову оцінку. Функцією правдоподібності неперервної випадкової величини називають функцію аргументу θ, де x1, xn варіанти вибірки, яка формується як добуток функцій щільності в точках, які відповідають варіантам вибірки. Оцінку найбільшої правдоподібності невідомого параметра розподілу неперервної випадкової величини шукають так само, як і у випадку дискретної величини. Наприклад, потрібно знайти оцінку параметра лямбда для показникового розподілу. Побудуємо функцію правдоподібності, врахувавши, що шуканий параметр – це параметр лямбда у функції щільності. Розраховуємо логарифмічну функцію правдоподібності. Далі шукаємо першу похідну та розв'язуємо рівняння, прирівнявши першу похідну до нуля. Знайшли критичну точку. Далі потрібно перевірити, чи є це точка максимумом функції. Так, це вірно. Отже, оцінка найбільшої правдоподібності для параметра лямбда показникового розподілу – це одиниця поділити на х середнє. Якщо щільність розподілу неперервної випадкової величини визначається двома невідомими параметрами, то функція правдоподібності є функцією двох незалежних аргументів θ1 та θ2. Для їх точкової оцінки потрібно знайти логарифмічну функцію правдоподібності і скласти систему рівнянь, прирівнявши першу похідну цієї функції за θ1 та за θ2 до нуля. Наприклад, хочемо знайти методом найбільшої правдоподібності точкові оцінки параметрів а та сігма нормального закону розподілу.
Будуємо функцію правдоподібності, врахувавши, що θ1 дорівнює параметру а, а θ2 дорівнює параметру сігма. Далі розраховуємо логарифмічну функцію правдоподібності, знаходимо частинні похідні по а та сігма, прирівнюємо їх до нуля та розв'язуємо відповідні рівняння. Розв'язки рівняння і є шукані точкові оцінки.